Вже збираємо речі, будемо сьогодні їхати на Київ. В цій частині у мене речі, одяг. В цій частині у мене ноутбук буде, якась косметичка, нічого не влазить, <laughs> просто нічого не влазить. Це як назло, коротше. Як ти їдеш сюди, у тебе все влазить. Як при... хочеш уїжджати додому, у тебе нічого не влазить. Це я не знаю, у мене постійно так просто. Нічого не влазить в цю валізу. Молічка, Молі, булочка, бусьониш, Молічка. Вчора ми фарбували волосся. У мене тепер новий колір. Думаю, цей колір кращий, не знаю як. Він трошечки темніше, набагато темніше, ладно, я тепер не блондинка. Так що будемо, коротше, збирати речі, валізу, все, і будемо видвигатися. У нас такий кіпіш, як завжди, коротше, всі, всі збираємось. А... Постійно так, хоча все встигаємо, все вже майже зібрано. Ми зараз просто п'ємо каву і в дванадцять годин ми будемо виїжджати на автовокзал. Будемо їхати автобусом на Дніпро.
Я под цвет сиденья чисто.
I'm sorry I let you down.
А, они будут с другой стороны.
I said some things that I never should have said. And I know you're hurting, but I've been somewhere else. I closed my eyes and all I ever saw was her. And my head was burning. And it's not okay, it's not alright, but I can't take it back. I just tried to feel something I only felt when we started drinking. I know it isn't fair, 'cause I've been selfish and I wasn't thinking. 'Cause I still loved someone else. I just tried to feel something that wasn't there, no. 'Cause you were never mine, I was never yours.
Зайшли в пузату хату, я купила собі компот, ось таку порцію. Кіра собі теж замовила картоплю з м'ясом. Ось Масяня тут сидить, м'явчить, йому щось не подобається ця поїздка. Сидить в сумці. Попив водичку, я йому давала. Ось там ми зараз будемо їсти. Е, до речі, в пузатій хаті, ну так, нормально виходить ціна. Ну прям дуже нормально.
Ось, наприклад, у мене картопля з ось такою відбивною та грибами вийшла на двісті тридцять гривень. Кіра замовила собі картоплю з котлетою, і в неї вийшло сто сімдесят гривень. Ну так, нормально так, подорожчало. Ну, типу, <laughs> мені не дуже подобається така ціна.
Это норма цена.
А?
Не знаю, для меня это нормальная цена, причем за... Также ты в Маке покупаешь какой-то там бургер, блин, по такой же цене, который там ни хера нету, ну типа.
Ось так у нас різко змінюються плани. Ми поїли, спокійно собі сиділи, потім оце от чудо почало кипішувати. І я так поняла, що він дуже захотів в туалет. Щось йому не дуже, коротше, хочеться уїжджати. Я знайшла йому лужайку, траву, де йому погуляти. Щось він відчуває собі якось тривожно. Не дуже йому щось. Він дуже теплий. Але, чесно, якби ти хотів, Мася, гуляти, ти б вже погуляв, чесно. Кіру я залишила в пузатій хаті, вона там сидить з валізами. У нас потяг через півгодини. Не дуже хочу знімати цю локацію. Але, чесно, тут, ну, лужайка тільки по центру. <laughs> Не дуже комфортно, тут дуже багато машин, трамваїв, автобусів, і Мася просто у шоці. Не дуже, да? Та я б теж так не ходила, <laughs> якщо чесно. Він дуже гарячий, на вулиці вітер. Я не скажу, що на вулиці жарко, але він настільки гарячий, наче на вулиці у нас тут сорок градусів. Тут багато... А, та я поняла, да. Та я б теж так не ходила, Мась, ні в туалет, нічого. <laughs> Кицюня. Ну, ми будемо їхати на Інтерсіті, тому сьогодні в десять вечора ми вже будемо у Києві. Тому якраз ми їдемо першим класом, там буде кондиціонер і йому буде гаразд. Я його візьму на рульки, і він буде у нас сидіти разом з нами. Зараз будемо збиратися, думаю, вже у нас пора, нам пора вже, думаю, того що Кіра чекає в пузатій хаті. Да. У нас потяг в шістнадцять двадцять. Тому, Масяня, давай залазь, підемо шукати перон.
Я в своїй кімнаті, і ми вже встигли спуститися на перший поверх. Щоб ви розуміли, я ось, я, я вже прибрала трошечки, <laughs> я вже тут повибирала. Я вже е, розклала валізу, я вже повечеряла, я зробила собі чай. І включилась тривога. Включилась тривога, і, по-перше, по-перше, в нас змінили тривогу. Вона стала якась гучна, прям капець якась страшна. Ілі мені так здається, але ні, ну чесно, вона якась стрьомна. І тут я заходжу в телефон, щоб подивитися, що ж за тривога. Тут буквально щитані, ну просто хвил-, ну, хвилина, хвилина ось. Я заходжу і просто починає працювати П В О. <laughs> Починає працювати. І ми вибігаємо в коридор. Ми спускалися просто на перший поверх, того що спустились раз, спрацювала, летіла ракета, і другий раз. Все позбивали. І, ну, в принципі, ось, в принципі, ось так зустрів наш Київ. Зараз час ночі. Я допиваю свій холодний вже чай. Я моніторю новини, того що пишуть, що будуть ще шахеди. Ось так ми виспались. Я думаю, я пішла, <laughs> пішла робити другий чай, моніторити новини. І, в принципі, ось, ось таке життя, життя в Києві. То було життя в Нікополі, тепер у нас ось таке життя в, Ні-, в Києві, <laughs> столиця. Я, звісно, включала камеру, як ми спускалися в ліфт, але у нас був такий кіпіш, я нічого, мабуть, не вставлю туди, я не знаю. Може, вставлю пару кусочків, як ми збираємось. Е, зараз покажу, чим Настя буде займатися найближчі дні, да? Хто там дивився ролики, ніхто не забув, да? Він збирається тут, і детальки інші зовсім.
Ось. Ось так. Зараз буду робити другий чай. Масянька вже спить. Ось, Масяня таке пережив, чесно. <laughs> Йому ця поїздка не сподобалась. Він трусився, він був гарячий, нос теплий, подушечки лапок були мокрі, теплі. Коротше, йому було душно, жарко. Але, чесно скажу, коли я взяла його на руки а, в потягу, коли я... Він у мене був в сумці, а потім я думаю, ну, ладно, я ризикну, просто візьму його на руки. Тому що якщо я взяла би вже його на руки, він назад в сумку не піде. Він не любить сумку. Він у мене тактильний кіт. Він любить руки, любить оце, оце обійми такі. Він просто, коли він у когось на руках, то воно все клас. Він спокійно себе там почуває і все добре. Він просто не нервує і все у нього просто good. Я взяла його на руки, і що ви думаєте? Він заспокоївся. У нього такого ще не було. От просто у нього ніколи такого не було. Він постійно у нас був десь а, всюди. Він зі мною всюди. <laughs> Але от цю поїздку він щось мене дуже підвів. Він дуже не хотів просто уїжджати, він прям, прям жесть. <laughs> Я не знаю, як буде наступні поїздки. Я думаю, що це якась одноразова акція у нього була. І <laughs> от. Я думаю, що наступний раз все буде добре, того що якось він дуже занервував. Масянь, ти вимахався, да? Масянь. Мась, булочка. Ты мой пирожочек. Какой сладкий мальчик. <laughs> Булочка. Не буду я тебя трогать, якщо тривога, не буду. Не, не буду тебя трогать.
Увага, громадяни! Оголошена повітряна тривога. Прямуйте до укриття та чекайте на сигнал відбій повітряної тривоги.